Розглянувши заяви селищного голови, секретаря селищної ради, керуючого справами виконавчого комітету, керуючись постановою Кабінету міністрів України номер 268 від 2006 року про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апаратів органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування сесія вирішила. Це стосується матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових умов. Але я зачитую: надати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових умов голові, секретарю, керуючого справами в розмірі середньомісячної заробітної плати. Це так закон пише. І контроль другий покладається на комісію з питань бюджету соціально-економічного розвитку. Це матеріальна допомога, яка в разі достатньої кількості коштів для виплати заробітної плати надається відповідно до діючого законодавства всім працівникам бюджетної сфери. Тому для голови, для секретаря, для керуючого справами визначається сесія, всім іншим за розпорядженням голови селищної ради. Тому ми звертаємося до вас про розгляд такого проекту рішення. Є запитання, задавайте, якщо потрібно.
Немає. Закон є закон.
Задавайте. Ну ви не депутат, але
Ви депутатом будете подавати питання.
Ні, запитання на
давайте, я до вас.
Ні.
п'ятому питанні будуть, а зараз немає.
На п'ятому, почекайте.
Хорошо, хорошо.
Почекайте, а то ви там.
Добре. Шановні депутати, є проект рішення, є якісь зміни, доповнення до його? Якщо немає, я перед голосуванням ставлю до відома депутатів селищної ради в зв'язку з тим, що дане рішення задіває інтереси як мої особисто, тому я не буду голосувати.
Немає.
Це згідно законодавства, я не маю права голосувати за рішення, яке стосується, да, щоб не
Конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів.
було конфлікту інтересів. То тому я не голосую в зв'язку з тим, що Микола Васильович тут задіяно, він теж не голосує.
Також так же само я теж ставлю до відома, що я також не голосую.
То якщо немає заперечень, ставлю на голосування проект рішення про надання матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових умов за основу і в цілому. І прошу голосувати.
Гуменюк, Дика, Іванець,
За.
За.
Іванів, Ілін, Кіналь, Кіпоренко, Климчук, Козлов, Кондратюк, Павловська, Римаренко, Рябий, Сергійчук, Сидоренко, Ткачук, Червончук, Черниш, За, Чорна, <laughs> Якименко, 20-20.
20-20.
Рішення прийнято. Шановні депутати, є цілий ряд там земельних питань. Віталій Борисович, якщо я надаю слово землевпоряднику, Олександр Миколаївич, ви, пожалуйста, зачитуйте проект рішення. Ви хотіли війти, то я хочу...
Ще
А, да, секундочку, перед тим.
по попередньому тут ще є одне таке розпорядження голови про виділення
Кажіть, кажіть.
Коштів для фінансової підтримки КП «Комунсервіс».
Угу.
Що це стосувалося? Бо ми кожен раз виділяємо, це щось таке, що
Да, я хочу вам сказати, пам'ятаєте, ми приймали на початку року програму підтримки, фінансової підтримки комунальних підприємств і розбили на кожен квартал по 25 тисяч гривень. Ми з вами прийняли рішення, але коли вони до нас звертаються листом, ми оце просто даємо ці кошти.
окремо.
Да, окремо кошти.
Під те рішення сесії є розпорядження, просто бо це воно вже там сроки не.
Це ті, що сесія, да, під те рішення, це не додаткові кошти, бо додаткові кошти ми з вами вирішуємо. А це те під програму, вони от звернулися, що їм на даний час необхідно така то сума коштів.
Да, це ті кошти.
Там раз у квартал.
І ми своїм розпорядженням раз у квартал даємо їм ці кошти. То це під програму розвитку.
Я думав, що це на щось окреме, так?
Ні, це я вам просто поясню. То я тоді прошу, да, ви зачитуєте проект рішення, я Віталія Борисовича проведу.
Так, дякую всім, до побачення. А вас відкрито?
Шановні депутати, на розгляд сесії виноситься 7 проєктів рішень стосовно регулювання земельних відносин. Поступила заява від громадянки Іванішиної Лариси Іванівни про надання дозволу на виготовлення технічної документації на земельну ділянку під власним житловим будинком по вулиці Жовтнева, 11. Є пропозиція дати відповідний дозвіл на виготовлення технічної документації з метою приватизації земельної ділянки.
На голосування ставлю. На голосування ставлю.
А може, всі зразу?
Ви читайте всі, а в кого є питання, по яких будемо зупинятися.
Не можу.
Правильно.
Якщо вони схожі за змістом, Федор Миколаївич, може там.
Всі зразу, а потім проголосуємо.
Не всі. Це перший проект рішення. Є пропозиція надати дозвіл Іванішиній Ларисі Іванівні.
Іваніш.
Другий проект рішення. Звернулися до нас громадяни Щепетюк Світлана Миколаївна і Щепетюк Оксана Сергіївна, власники житлового будинку по вулиці Коцюбинського, 49, з метою надання їм дозволу на виготовлення технічної документації для приватизації земельної ділянки під власним будинком. Є пропозиція дати відповідний дозвіл на виготовлення технічної документації. Наступний проект.
Можна правильно. Ні, ні. Давайте не будемо спішити по передбаченню. Давайте голосуємо по кожному,
Але це ж подібні.
Тож тільки що сказали, що по-другому.
по кожному цьому. Ми не проголосували, що прийняти.
Ми ж не голосуємо, ми просто слухаємо.
Ну слухай, ну все одно по кожному треба приймати одне.
Він зачитує проект, відносно яких прізвищ є.
Да. Наступний проект рішення. Поступила заява від приватного підприємця Гненого Олександра Петровича про поновлення діючого договору оренди земельної ділянки по вулиці Ринкова без номера з метою розміщення тимчасової споруди. Є відповідні документи, є подані довідка з податкової, що немає заборгованості по виконанню договору оренди, є пропозиція поновити договір оренди на той самий срок на тих самих умовах. Наступний проект рішення. Поступила заява від громадянки Франчук Валентини Степанівни про надання їй у постійне користування земельної ділянки площею 20 квадратних метрів та надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою на цю земельну ділянку для індивідуального гаражного будівництва. Відповідно статті 92 Земельного кодексу громадянам не передбачено надання земельних ділянок у постійне користування. Тому є пропозиція відмовити громадянці Франчук Валентині Степанівні у наданні дозволу на виготовлення технічної документації з метою надання її у постійне користування.
Є які зауваження, заперечення до проекту рішення?
Ми поки слухаємо.
Ми слухаємо всі, а потім пакетом.
А, ви хочете всі разом?
Бо я вибачаюсь, я не знаю.
Поступила заява від громадянина Джигун Володимира Олександровича з технічною документацією і землеустрою про передачу земельної ділянки в безоплатну приватну власність по вулиці Подільська, 86, де розташований його власний житловий будинок. Є пропозиція затвердити технічну документацію та передати зазначену земельну ділянку йому безоплатно в приватну власність. Рекомендувати звернутися в органи реєстрації для здійснення реєстрації права власності. Наступний проект рішення про продаж
Я вибачаюсь, може в когось, якщо будуть зауваження по проекту рішення, то ви зразу кажіть, да, що ми тоді будемо зупинятися.
земельної ділянки несільськогосподарського призначення на неконкурентних засадах приватному підприємцю Чогуну Олександру Олександровичу. 49-ї сесії ми давали дозвіл йому на виготовлення експертної оцінки. Експертна оцінка виготовлена та розглядалася на сесії. Ціна експертної оцінки складає 204 564 гривні за 30 соток 50 квадратних метрів по вулиці Сосонській, 610. Це його пілорама в кінці літа знаходиться. Є відповідний звіт технічної експертизи, є рецензія на звіт, що цей звіт виготовлений правильно, є пропозиція затвердити звіт про експертну грошову оцінку, затвердити ціну продажу земельної ділянки у сумі 204 564 гривні, передати у власність зазначену земельну ділянку за цією ціною Чогуну, доручити голові укласти відповідний договір купівлі-продажу. Всі витрати, пов'язані з укладенням договору, покласти на Чогана Олександра Олександровича.
Він зразу гроші буде платити чи розстрочку?
Ні, він буде платити з розсрочкою. Розсрочка надається на 5 років.
Чуєте, Олександр Миколайович, сьогодні він заходив і
Може,
Ні, він зразу хоче.
говорив, що він хоче заплатити їх однією сумою.
Ну, це його право заплатити тими
Ну, це має право.
Да, я розумію, згідно законодавства він має право половину суми розстрочити на 5 років, але він сьогодні прийшов і дав знати, що він хоче викупити її одним платежем.
заявами, які він надавав, це його право. Тобто воно в попередніх заявах в нього було вказано з розстрочкою платежу, тому воно вноситься.
Я просто ставлю відповідь, що даю відповідь на ваше запитання.
Наступний проект рішення про поновлення договору особистого сервітуту. Надалася заява Герасимчука Олександра Михайловича про поновлення договору особистого сервітуту по вулиці Богдана Хмельницького без номера. Це де знаходиться міні-маркет. Є відповідний договір, відповідна технічна документація, довідка з податкової, що немає заборгованості по зазначеному договору. Є пропозиція поновити відповідний договір, встановити йому по-новому ставку орендної плати за земельну ділянку. Все, таких 7 проєктів рішень, да.
Всі питання. До зачитаних проєктів рішень немає зауважень, заперечень? Тому, шановні депутати, ставлю за основу і в цілому.
давайте проголосуємо, щоб проголосувати пакетом.
А не голосували ви? Бо я...
Ні.
Шановні депутати, я думаю, що ви проголосували. Шановні депутати, ставлю на голосування процедуру прийняття в пакеті земельних питань, які тільки що вам були зачитані, проекти рішення.
Я сам початку.
І прошу голосувати. Це процедурне питання, це підняттям руки. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти? Легше буде. Хто проти? Хто утримався?
22.
22, 22.
22, рішення прийнято. Тепер, шановні депутати, ставлю на голосування за основу і в цілому проекти земельних питань і прошу голосувати.
Бичок.
За.
Гуменюк.
За.
Дика. Іванець.
За.
Ілін, Іванів. Ілін. Кіналь. Кіпоренко. Климчук. Козлов. Кондратюк. Курочка.
За.
Павловська. Римаренко. Рябий. Сергійчук. Сидоренко. Ткачук. Червончук. Черниш. За. Чорна. Якименко.
За.
22, 22.
Шановні депутати, на цьому порядок денний 10-ї позачергової сесії 7-го скликання вичерпано.
Можна?
Якісь є зауваження, заперечення до самої процедури проведення сесії?
Питання.
Якщо немає, то немає. Це стосується...
Питання є, Анатолій Іванович.
Да. Це питання по порядку денному чи питання підставайте?
Так точно. По порядку денному. Згідно з програмою соціально-економічного розвитку Літина, на третій квартал було заплановано виготовлення проектно-технічної документації на вулицю Некрасова. Я б хотів би знати, в якому вона стані.
Даю відповідь. Хорошо, є відповідь. Дивіться, проектна документація на дорогу по вулиці Некрасова виготовлена, але давайте тепер з вами радитися. В зв'язку з тим, що проектна документація, вона готова на передачу її на експертизу. Тобто на експертизу, на затвердження. Але проектна група, яка робила проектну документацію, звернулася до нас і рекомендує нам все-таки цю проектну документацію затвердити після 1 січня 2017 року. Пов'язано це з тим, що вартість робіт буде змінена в зв'язку з тим, що уряд наш оголосив про підняття мінімальної заробітної плати і зміну зміну там податків і все інше. Вони нам рекомендують, вони зараз можуть, вони чекають тільки нашої відмашки. Чи ми даємо його на експертизу і платимо гроші за експертизу, а через місяць, у січні місяці, подамо на коригування і будемо знову. То тому хотів з вами порадитися. Проектна документація абсолютно готова, чекає тільки експертизи. Вони кажуть, що ви приймаєте рішення. Чи ми за цю проектну документацію проплачуємо за саму проектну документацію, за експертизу вже після прийняття державного бюджету, щоб там були розцінки ті, які дійсно відповідатимуть, чи ми два рази будемо платити за цю документацію. Як ви мені скажете, так і зроблю.
Ні, почекати треба.
Зачекати, звичайно.
Вона зроблена, абсолютно вся. Там були спеціалісти, зробили її, я кажу,
Залишилася одна ерунда.
Так, логіка підказує, що який смисл.
залишилось пройти експертизу.
Так,
Це одне питання, Анатолій Іванович.
Да, то можливо зараз її немає.
І потім мене ще друге питання.
Кажіть.
Пріоритетність і послідовність ремонту оцих от вулиць, що заплановано у нас з коригуванням і з виготовленням технічної документації. Яка послідовність? От так, як сказано в цьому програмі, Починаючи вулиця Чапаєва, Селянська, Жовтнева, а тут цілий комплекс вулиць Некрасова і з прилегаючими до них там йде і Карла Маркса, і Шевченка, і 9 січня.
Ні-ні.
Люди всі користуються, то мені здається, що було б першочергово в іншій послідовності робити. На мою думку, це так.
Дивіться, по прийняттю, да, я враховую вашу думку, але даю відповідь, чому так було зроблено. Зрозумійте, в свій час депутати попереднього скликання, депутати нашого скликання приймали рішення щодо розробку проектної документації по будівництву доріг. На них були витрачені бюджетні кошти, вони пройшли експертизу і вони пройшли коригування. Ми проплатили за коригування. Тому наш пріоритет в тому, щоб зразу виконати роботи по будівництву доріг на тих, які є проектна документація, яка була розроблена раніше, і враховуючи те, що ми замовили нову проектну документацію по завершенню будівництва цих доріг, ми будемо будувати ті дороги, які виготовили вже пізніше.
Я розумію, Анатолій Іванович, що це буде вже Некрасова буде це самий останній.
Чому кажу, дослухайте.
Це коли всі провулки вже заасфальтуються, потім буде Некрасова, центральна вулиця.
Ну, це ваше бачення, вибачайте, ми будемо.
Волкова, Карла Маркса, всі ці вулиці не
Чого
Даю
користуються.
ви раніше депутатом не ставали?
відповідь. Даю вам відповідь, чому рекомендується в першу чергу заасфальтувати вулицю Чапаєва і доасфальтувати вулицю бувшу космонавтів, як можна сказати.
Коли не ставав, я не був тоді депутат. Хорошо, будемо на сходці про це говорити.
Дивіться, я ставлю до відома депутатів селищної ради, що в середу на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення і дано повне право на процедуру запуску маршрутного таксі по Літину. І тому, коли розроблявся план руху чи план маршруту по Літину міського автобусу, враховувалося те, що ми хочемо його пустити по вулиці Чапаєва, закольцювати його по вулиці Космонавтів з виїздом на вулицю 9 січня по Кірова, і він буде підвозити людей сюди.
А на Некрасова люди не живуть, правда, Анатолій Іванович?
Тому є... Та ну йолки-палки. Ну ми що, не можемо, чи ми можемо пустити по кожній вулиці?
Ну що ви так йолки-палки? Ні, Некрасова.
Люди з Некрасова вийдуть на вулицю 9 січня і поїдуть.
Скільки ми вже можемо про це говорити, Анатолій Іванович?
У нас таких 72 вулиці, шановні.
Да. Я більш чим впевнений, що на слідуючий рік буде дубовий гай робитися.
На Дубовий Гай, я вам хочу сказати, немає проектної документації. На слідуючий рік є документація по вашій вулиці.
Анатолій Андрійович, Дубовий гай не має робитися, бо там же комунікації не проведені.
Це сама крайня вулиця. Нема до цієї вулиці не доходять руки. Ні асфальтування, ні водопровід, нічого по цій вулиці.
Зрозуміли, шановні депутати, чому було рекомендовано побудувати ці вулиці, тому щоб закольцювати її міським маршрутом.
Я зрозумів.
Зрозуміло? Є ще якісь запитання в депутатів?
Немає.
Якщо немає, шановні депутати, оголошую 10-ту позачергову сесію селищної ради 7-го скликання закритою.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми.